Ей йоу, усім привіт, друзі! Ми набираємо оберти дуже швидко, і наступне прев'ю буде присвячено Нью-Йорк Нікс. Від вас лише потрібен лайк, підписка на канал та увімкнений дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. Це безкоштовно та не потребує від вас жодних зусиль. Тож смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Нью-Йорк Тома Тібодо – це команда гойдалка. Після приходу Керманича у сезоні двадцять двадцять один Нікс нарешті змогли вийти в плей-офф вперше за вісім років, демонструючи баскетбол, побудований від захисту, та зовсім з печальною атакою. На половині суперника феєрив лише Джуліус Рендл, який тоді провів пристойний сезон, дебютувавши на матчі всіх зірок. Але в плей-офф відбувся повний провал у вигляді потужного ляпаса від Атланти з рахунком один чотири. Потім весь наступний сезон Нікс приходили до тями після цього ляпасу і навіть не вийшли в постсезон, демонструвавши погану гру і в обороні, і в нападі. А Рендл настільки зажурився, що аж впав в стагнацію. Це підняло бурю обурення серед журналістів та уболівальників. Все ж ми розуміємо, за яку франшизу йде мова. Нью-Йорк – це велетенський ринок, і сьогодні ти тут король, а завтра вже ніхто. Але у минулому розіграші Том Тібодо перевертає все з ніг на голову, заткнувши роти критикам і перевершивши навіть найскромніші очікування фанів команди. На відміну від провального плей-офф дві тисячі двадцять першого року, Нікс вдалося дещо сенсаційно пройти Клівленд в п'яти матчах першого раунду та нав'язати доволі суттєву боротьбу майбутнім фіналістам з Майамі. І команда починає грати зовсім інакше. Тепер вона демонструє атакувальний баскетбол, забувши про захист. Джуліус знову розцвітає та їде на ем ве зе, але найголовніший поштовх дав, звісно ж, Джейлен Брансон, в якого мало хто вірив. Особисто я теж, і як я був приємно здивований його прогресу в грі, не передати словами. У Тібодо, здається, нема секретів успіху. А вдалий виступ його колективу завжди можна пов'язати з важкою працею та ще раз важкою працею. Але ще до прев'ю вже минулого плей-офф мені, як і іншим уважним спостерігачам за цим колективом, вдалося зауважити одну цікаву та в якійсь мірі просту тенденцію. Чим більше Нікс підбирають в атаці, тим вище їх шанси на перемогу.
Це і допомогло клубу зробити стрибок з двадцять третьої кращої атаки ліги в сезоні двадцять двадцять один до третьої кращої атаки ліги в сезоні двадцять два двадцять три. Посприяли цьому Мітчелл Робінсон та Айзея Хартенштайн, які на двох зібрали аж чотириста сімдесят шість підбирань в атаці, що є найкращим показником в лізі серед дуетів за даним аспектом гри, що дозволило Нью-Йорку опинитися на третьому місці за такими показниками, як підбирання, підбирання в атаці та очки другого шансу. Також слід віддати належне феноменальному сезону Рендла з двадцять п'ять плюс десять та Джейлена Брансона, який з легкістю очолив атаку команди, видавши неабиякий статистичний буст, потрапивши у підсумку до топ трьох найпрогресуючих гравців сезону. Також доля успіху залежала і від вдалого обміну Джоша Харта, якого ніби спеціально створили під стиль гри Тібодо. Цей хаслер також дуже сильно допомагав на підбираннях, робивши сім ребаундів в регулярці та майже сім з половиною у плей-офф в середньому за матч. Хоча його зріст лише сто дев'яносто шість сантиметрів. Харт улітку підібрав опцію гравця майже на тринадцять мільйонів на цей рік, за що отримав своєрідну компенсацію у вигляді нової угоди на чотири роки та вісімдесят один мільйон доларів з негарантованим останнім роком. Ціна кусюча, але нічого не поробиш. Це було лояльне відношення з обох сторін. В майбутньому зі зростом платіжки ця сума не буде такою страшною. А в колективі Тібодо це дуже важливий гвинтик. Окрім контракту Харту, влітку Нью-Йорк підписав Донте Дівінченсо на цілком гідний контракт п'ятдесят мільйонів на чотири роки, який є черговим прототипом баскетболіста Тома Тібодо. Гравець, який вміє всього потроху. Він чудово впишеться в ротацію Нікс та доповнить і без того непоганий беккорт колективу. Єдине, що Нікс не вирішили, це майбутнє Еммануеля Квіклі, який входить у свій останній сезон на дитячому контракті. Можливо, продовження відбудеться до початку сезону, але не думаю, що слід поспішати видавати гроші бекапу Брансона. Я не думаю, що він видасть знову рік значно якісніше за минулий, хоча, звісно, цей прогрес від нього я не міг не відмітити. Про що ще хотілося сказати, це те, що, можливо, другий сезон поспіль Україна буде представлена в Нью-Йорку. Після безуспішного забігу Михайлюка минулого сезону на черзі Дмитро Скапінцев, який доволі добре зіграв в літній лізі, відзначившись сімома очками, сімома підбираннями та трьома передачами за сімнадцять хвилин в середньому за гру.
Як на мене, у нього будуть чудові шанси поборотися за місце в ротації з тим ж таки Джеріко Сімсом. Але контракт Дмитра не гарантований і він все ще може випасти з ростеру у п'ятнадцять чоловік. На даний час Нікс мають дванадцять гарантованих контрактів, три вакантних місця та шість повністю негарантованих. Побажаємо успіху нашому земляку. До речі, фанам він дуже сподобався у літній лізі. Його навіть порівнювали з Йокічем за його ці приховані передачі. Але не забуваємо про прислів'я «Сьогодні ти король, а завтра…». В цілому, як ви бачите, в Нікс зібралась достатня конкурентна банда, яка точно не має наміру зіграти гірше минулого сезону. Шкода, що від них пішов Обі Топін, але нічого не зробиш, двісті сорок хвилин не резинові. Рендла зі складу не посунути, а важливість наявних бігменів не дала б змоги рости Топіну як центровому small-ball лайнапу. Залишилось слідом за Роузом спихнути контракт Фурньє, можливо, разом з наявними активами. двадцять два піки, одинадцять з яких першого раунду – це доволі таки багато, не так як у Оклахоми, але ж пристойно. Слід точно почати цілитись у незадоволених суперзірок, які можуть появитися найближчим часом. А такі зірки завжди з'являються. Помаранчевим чогось не вистачає і, можливо, вкластися зараз буде гарним рішенням, тому що вони точно вперлися в стелю цим складом, і їм потрібна людина, яка зможе її підняти. Бо в іншому випадку може очікувати провал, як позаминулого року. Поки я розцінюю їх як колектив пограничний з зоною плей-офф та плей-ін, які все ж таки повинні бути у матчах на виліт. А які ваші прогнози на наступний сезон Нью-Йорка? Чи потрібна їм зірка та яка? Чи цілком достатньо цього ростеру? А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де купа цікавих фактів та завжди актуальні новини з моєю думкою. Всі посилання будуть у описі під відео. До скорої зустрічі, мир!